Халат дуже теплий, важкий, об'ємний і натуральний склад. шістдесят п'ять відсотків котону і тридцять п'ять відсотків модалу. Це Mark Spencer, розмір вказаний вісімнадцять двадцять чи шістнадцять вісімнадцять, тобто десь чотири, три-чотири ікси. Ідеальний стан, подивіться, який він гарний сам по собі. Такий у нього молочний колір, чи то молочний, чи то до айворі. І гарні так вибиті, цікаво, квіти по всьому халату. Гарнючий. Достойна знахідка, достойна річ. Ходити вдома дуже гарно. Це не готельний халат, так як бувають готельні халати, ви всі це знаєте, це халат а, такий для а, побутового використання.